Вітаю на телеканалі РАІ, у студії Інна Федунків, і це новини Прикарпаття. Сьогодні у випуску: як у Городенці ТЦК та виші розповідали молоді про переваги військової освіти, про музичне оновлення Івано-Франківської філармонії, яка отримала нове фортепіано, та про цикл святкових заходів до Дня Миколая для дітей-захисників. Усе найцікавіше далі в етері. В Івано-Франківську відбувся регіональний захід в рамках проєкту, що спрямований на посилення спроможності регіонів до стратегічного прогнозування та покращення територіальної політики. Подія об'єднала представників влади, бізнесу, університетів та громадських організацій. Учасники обговорили, як результати проєкту допоможуть оновленню стратегії розвитку Івано-Франківської області. Більше про це знає Дар'я Базовод.
Європейська співпраця. В Івано-Франківську презентували міжнародний проєкт «Партнерство зі стратегічного форсайту» для посилення спроможності регіонів у вдосконалення територіальної політики. Захід реалізується в межах програми «Інтеррег Європ 2021-2027». Подія об'єднала представників органів державної влади та місцевого самоврядування для обговорення цілей та майбутніх результатів. Директорка Агенції регіонального розвитку Івано-Франківської області Тетяна Збирик зазначає, планується використовувати досвід іноземних партнерів для впровадження інноваційних рішень у територіальну політику регіону.
Головними нашими партнерами є французький регіон О-де-Франс. Вони є передовими в Європі з ті, які використовують метод форсайт при розробці своєї стратегії або планів бачення розвитку регіону, області або інших структур, ну, там як адміністративно-територіального устрою. І за допомогою цього, за допомогою досвіду і навичок наших партнерів, в нас буде розроблена нова стратегія розвитку Івано-Франківської області, і ми будемо використовувати ці методи форсайту при розробці нової стратегії бачення розвитку нашого регіону.
Заступниця голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Крістіна Торган переконана, цей проєкт є вкрай важливим для України та регіону, оскільки міжнародні партнерства відкривають нові можливості.
Цей проєкт є важливий, тому що стратегічне прогнозування, стратегічний форсайт є важливим інструментом. Передбачається, що в рамках цього проєкту буде прийняття та використання найкращих європейських практик та найкращого європейського досвіду у сфері стратегічного прогнозування, також розробка пропозицій, рекомендацій для вдосконалення регіональних стратегій та, відповідно, аналіз потенційних викликів та можливостей.
Проєкт має на меті обмін досвідом із європейськими партнерами для впровадження стратегічного форсайту, методології, яка дозволяє прогнозувати майбутні зміни та розробляти довгострокові стратегії розвитку. Він триватиме 4 роки. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Діалог з молоддю. У Городенці відбувся профорієнтаційний захід, спрямований на учнів 11 класів. Військовослужбовці Івано-Франківського територіального центру комплектування та соціальної підтримки разом із представниками військових навчальних закладів розповідали майбутнім випускникам про переваги військової освіти та важливість вибору професії захисника. З місця події усе покажуть наші коломийські кореспонденти.
Вже зовсім скоро перед випускниками ліцею постане питання про вибір професії. Тому в Городенківській громаді вирішили провести профорієнтаційний захід для юнаків та дівчат. Говорили про переваги здобуття військової освіти. На сьогоднішній день в Україні діють півтора десятка вищих військових навчальних закладів. На зустрічі з городенківською молоддю найбільше уваги звернули на Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба та Івано-Франківський національний університет нафти і газу.
Це профільний виш повітряних сил, це національний університет. І він має 6 факультетів за різними спеціальностями. Від пілота-льотчика можна навчатися до офіцера-радіотехніка, тобто там багато спеціальностей зенітних, ракетних військ, радіотехнічних військ, автоматизованої системи управління, техніки, обслуговування авіаційної техніки.
Ми готуємо фахівців тактичного рівня, офіцерів тактичного рівня для напрямку служби пального. Тобто випускники вже на протязі 25 років досить непогано себе показують в різних родах військ, на високих посадах працюють, можуть проходити службу в різних родах військ, такі як десантно-штурмові війська, сухопутні війська, тактична авіація, тобто немає якогось конкретного підрозділу.
Такі зустрічі із молоддю організовують представники обласної та районних ТЦК та СП.
Це захід військово-професійної орієнтації серед дітей віком від 17 і далі, які цього року, у 26-му році здобудуть середню освіту, і в них стоїть вибір, що робити далі. І як один з варіантів шляхів продовження себе, знаходження кар'єри, продовження кар'єри, знаходження себе в суспільстві, ми пропонуємо як варіант військову освіту.
Діти зацікавлені в таких форматах. Це формат спілкування, формат презентації, формат ознайомлення. В першу чергу це спілкування. Для них це дуже важливо, адже багато, багато з їхніх батьків, братів, там, сусідів і тому подібне, вони зараз на війні приймають безпосередню участь у військових діях, і дітям цікаво дізнаватися, як можливо здобути військову професію.
Дехто з учасників зустрічі, а саме школярі, прийшли на захід у військовій формі, бо в них був запланований урок захисту України.
Я вважаю, що це дуже корисний захід для профорієнтації учнів. Багато учнів хоче ніби вступити в вищі навчальні заклади військової освіти, хоче піти по стопам своїх батьків і захищати нашу неньку. Я ще <laughs> не обрав професію свою, я в процесах роздуму. Зокрема, я думав про Харківський університет імені Кожедуба. Достатньо дуже радий, ніби що відвідав такий захід.
Я не знаю, чесно, на кого я буду йти вчитися, тому що я така людина дуже специфічна, я люблю все потрошки. Цей захід мені дуже сподобався. У наш час це дуже корисно, тому що зараз тяжкий період переживає наша країна, і такі заходи для одинадцятикласників дуже корисні, тому що можна задуматися над тим, куди йти. Є багато різних спеціальностей, факультетів, і є між чим вибрати.
Окрім Городенківської громади, такий профорієнтаційний захід військові та фахівці вишів провели в Чернелицькій. З Городенки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
3000 пожеж з початку року. В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації відбувся брифінг, присвячений зростанню кількості пожеж у житловому секторі. Лише за минулий тиждень рятувальники ліквідували 27 займань. Обговорювалася нагальна необхідність посилення правил пожежної безпеки. Про те, як убезпечити себе та своє житло, дивіться у сюжеті Юлії Торконяк.
Прикарпатські рятувальники повідомили про зростання кількості пожеж і важливість суворого дотримання правил безпеки в побуті, особливо в умовах частих вимкнень електроенергії. Речниця головного управління ДСНС на Прикарпатті Христина Перцович розповідає, з початку року ліквідовано понад 3000 загорянь у житлі громадян. Вогонь забрав життя 36 дорослих та однієї дитини. Лише за минулий тиждень сталося 27 пожеж, у яких загинули п'ятеро людей.
Пожежі зі смертельними наслідками мали місце минулого тижня в селі Загвіздя Загвіздянської територіальної громади, де було виявлено тіло чоловіка 1956 року народження. В селі Стримба надвірнянські рятувальники, які приїхали на місце пожежі, виявили тіло чоловіка 1975 року народження. В селі Гута Солотвинської територіальної громади Івано-Франківського району під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка 1987 року народження.
Христина Перцович підкреслює, переважна більшість трагічних випадків пов'язана саме з порушеннями правил пожежної безпеки.
Людський фактор і надалі залишається домінуючим серед причин виникнення пожеж. Тому рятувальники Прикарпаття звертаються до кожного мешканця області з проханням не ігнорувати правилами пожежної безпеки.
Не залишайте печі, обігрівачі або електроприлади без нагляду. Регулярно очищуйте димарі і дотримуйтесь правил експлуатації пічного опалення. Не використовуйте саморобні або пошкоджені обігрівачі. Тримайте легкозаймисті матеріали подалі від джерел тепла. Слідкуйте за станом електропроводки, особливо в старих та дерев'яних приміщеннях.
Не перевантажуйте електромережу, особливо відразу після повернення світла. Це може призвести до стрибка напруги та короткого замикання.
Якщо після повернення світла ви відчуваєте запах газу, не вмикайте електроприлади, відчиніть вікна і викличте газову службу. Поки є електроенергія, зарядіть телефони, павербанки та ліхтарики. Поповніть запаси води, батарейок, свічок на випадок наступного знеструмлення. Але нагадую, якщо ви користуєтесь свічками, ставте їх на підставки і лише на стійку поверхню.
Якщо користуєтесь генератором, розміщуйте його лише на вулиці. Відстань від приміщення має бути не ближче, ніж за 6 метрів.
При використанні портативних зарядних станцій використовуйте станцію тільки у провітрюваних приміщеннях. Не закривайте ніколи вентиляційні отвори. Не залишайте під прямим сонячним світлом або поблизу нагрівачів. Заряджайте лише оригінальними або сертифікованими пристроями. Уникайте потрапляння вологи, дощу чи конденсату. Не допускайте ударів, падінь та здавлювання корпусу. Не експлуатуйте станцію при пошкодженнях, здутті, запаху хімії, перегрівів чи коли вона видає дивні звуки.
При виникненні пожежі необхідно одразу телефонувати на лінію 101, адже важлива кожна мить. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Наркотики поштою. Правоохоронці Івано-Франківська затримали місцевого жителя, який налагодив канал збуту психотропних речовин. Фігурант отримав посилку з грибами. Під час обшуку поліцейські виявили не лише цю партію, а й значні обсяги інших наркотиків та готівку. Подробиці відкриття дивіться у сюжеті Юлії Торконяк.
Правоохоронці викрили 24-річного мешканця Івано-Франківська, який організував схему збуту наркотичних речовин. Чоловік, який раніше не притягувався до кримінальної відповідальності, отримав посилку з психотропними грибами.
Правоохоронці затримали фігуранта одразу після отримання поштової посилки. У середині були два прозорі герметичні пакети з грибами. Вилучені речовини скерували на експертне дослідження. Згідно з висновками експерта, гриби містили психотропну речовину псилоцибін, особливо в великих розмірах. Також встановлено, що чоловік придбав гриби з метою збуту.
Під час обшуку за місцем проживання чоловіка поліцейські виявили значні обсяги заборонених речовин та обладнання для їх розповсюдження. Канабіс, понад 300 тисяч гривень, отриманих від збуту наркотиків, ваги, обладнання для фасування, пристрої для вживання наркотиків та мобільні телефони.
Поліцейські затримали його в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Слідчі повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Досудове розслідування триває.
Правоохоронці продовжують встановлювати джерело походження наркотиків та інших осіб, причетних до цієї протиправної діяльності. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Передноворічна магія для дітей-захисників. На Прикарпатті стартував цикл святкових заходів до Дня Святого Миколая. Протягом тижня понад 1500 дітей із родин захисників зможуть долучитися до святкування. Перший такий захід, сповнений щирістю, подарунками та різдвяним фільмом, організували для дітей з Івано-Франківського району. Про те, як вони відчули увагу та підтримку, розкаже Яна Лазорик.
Атмосфера Різдва, свята та дива. В Івано-Франківську до Дня Святого Миколая провели захід для майже 400 дітей загиблих та зниклих безвісти захисників. Для малечі організували зустріч з аніматорами, перегляд різдвяного фільму, частування та подарунки.
Сьогодні будуть подарунки, мені дуже, дуже весело.
Так як, знаєте, наші діти втратили тепер. І ми от такими навіть заходами повертаємо їх до життя і показуємо, що можна далі мріяти, можна побачити Миколая, можна його попросити про те, про що вони мріють. Вони зустрічаються тут з друзями, вони обмінюються емоціями. Це дуже, дуже важливо зараз для дітей такі заходи.
Так, дітям зараз дуже цікаво. Ми не в перший раз. Ми вже недавно їздили, була зустріч з дітьми в будиночок Святого Миколая. Там була дуже гарна екскурсія організована, дуже було цікаво дітям. Після того в них гарний настрій, вони відпочивають, відволікаються. Це їм дуже зараз потрібно і важливо.
Мені подобається те, що ми будемо їсти піцу, і подарунки будуть давати, і фільм.
Таким чином розпочався цикл святкових заходів для дітей з родин героїв. Очільниця області Світлана Онищук каже, загалом планують охопити близько 1500 дітей з усього Прикарпаття.
Ми зі своєї сторони хочемо, щоб також діти відчули, що таке свято. Тому що говорити під час війни, коли проливається кров, коли ворог атакує шахедами, ракетами навіть тилові області, дуже важко говорити про свято, але діти чекають Святого Миколая, вони хочуть також об'єднуватися з іншими діточками. Це дуже цікаві фільми, мають можливість діточки подивитися. Цікава програма з Святим Миколаєм. Звісно, Миколай переносить подаруночки. Наші донори підготували і дозвілля, і смачну дуже піцу. І тому надіємося, що з такою цікавістю, користю пройдуть наші свята для дітей, і на їхньому обличчі буде також усмішка.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Унікальна традиція на святвечір. У Національному музеї Гуцульщини та Покуття відбулася презентація книги «Славеньє» та театралізоване дійство, присвячене обряду коляди Драниці.
Цей обряд, носіями якого є мешканці села Саджавка на Коломийщині, відтворили краєзнавиця Лідія Андрійчук. На заході побувала і наша коломийська знімальна група.
У Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосифата Кобринського відбулося театралізоване дійство «Коляди Драниці». Цей захід присвячений унікальній різдвяній традиції села Саджавка. За традицією, батько підкидає зерно куті і вважається, що щастя кожного з членів родини залежить від кількості спійманих зернин. Саме цій традиції присвячено дослідження Славенія від краєзнавиці та педагогині Лідії Андрійчук.
Це перші спогади про коляду з родиною, перші звуки колядки, які я запам'ятала, колядку, яка мене вчила моя похресна мама. Я їх пам'ятала, вони жили завжди в моїй душі. І в якийсь момент, коли я подорослішала, я зрозуміла, що за цим стоїть щось більше, ніж просто слова, ніж просто емоції, спогади, любов до свого рідного. І в який десь років 3 тому назад я вирішила, що це потребує дослідження.
Модерувала захід письменниця, громадська діячка, керівниця благодійного фонду «Коломия наше місто» Анна Бурбан.
Всій Коломийській громаді вкрай цінно пізнати глибше саджавчан і загалом їхню живу традицію. Бо наш захід і називається безпосередньо «Жива традиція». Я дуже рада, що вона дійсно живе. І сьогодні буде єднання декількох поколінь. Від старших панянок, які будуть зачинати колядкою, до молодших хлоп'ят, які будуть закінчувати сьогоднішню презентацію колядкою.
Організатори активно залучають молодь до відтворення давніх звичаїв.
Драниця як таким ексклюзивним видом колядування в нашому селі Саджавка, яка вже від покоління в покоління переходить. Кожного року перед Різдвом, День Різдва, точніше, хлопці збираються компаніями невеликими, і вони приходять разом з інструментами музичними і приходять до своїх дівчат, які вони мають якісь емоції в них.
Доповненням до презентації стало не лише театралізоване дійство та відтворення саджівських колядок і щедрівок носіями цієї традиції, але й виставка юної художниці Єлизавети Куровчук, яка з родиною евакуювалася з тимчасово окупованого Маріуполя. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Музичний подарунок. Івано-Франківська філармонія імені Іри Маланюк поповнила свій арсенал. Президентський благодійний фонд Леоніда Кучми «Україна» передав закладу нове фортепіано. Цей інструмент є цінним придбанням для музичної сцени Прикарпаття. Як звучить новий концертний інструмент та чому він був такий необхідний, дивіться у сюжеті Яни Лазорик.
Івано-Франківська обласна філармонія імені Іри Маланюк отримала цінний подарунок. Президентський благодійний фонд Леоніда Кучми «Україна» передав для закладу нове фортепіано вартістю майже 500 000 гривень.
Наш комерційний директор Олексій Стронський помітив, що ці фортепіано фонд дарував різним закладам культури. Ми від філармонії написали листа, і десь той лист, знаєте, трохи чекали. Хочу сказати, знаєте, грати на такому фортепіано, це якщо для простих людей сісти за кермо абсолютно новенького Мерседеса, причому С-класу і ще й білого, білого кольору. Сьогодні ми радіємо, воно в нас, воно звучатиме. Ну, а я звертаюся до майбутніх наших меценатів, не зволікайте, тому що нам потрібен не тільки фортепіано, нам потрібен і гарний білий рояль, і ще багато-багато чого іншого.
Таким чином, завдяки новому інструменту, на сцену філармонії повернеться ряд концертів.
Звичайно, ми відновимо наш проект, який звучав безпосередньо у камерній залі нашої філармонії. Це українська мистецька пісня, де звучить українська музика, українські пісні під фортепіано. І якраз це фортепіано тепер слугуватиме продовженню нашого проекту.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Спартакіада до Дня ЗСУ у Коломиї у ліцеї номер 1 імені Василя Стефаника стартували традиційні спортивні змагання, приурочені до Дня Збройних сил України. Турнір вийшов за межі міста, адже у гості до коломиян приїхала команда з Надвірної. Про те, як пройшло відкриття спартакіади та хто показав кращі результати, дивіться у сюжеті наших коломийських журналістів.
У Коломиї вже вчетверте стартувала спартакіада, приурочена до Дня Збройних сил України. Цього разу у змаганнях взяли участь 8 команд, серед яких були і попередні 3 чемпіони.
Ця спартакіада об'єднує 10 видів спорту. І так, починаємо волейбол, настільний теніс, шашки, шахмати, кульова стрільба. Одночасно проводиться в різних приміщеннях. У 8-й школі, у 8-му ліцеї проводиться кульова стрільба. Після закінчення цих видів або по ходу буде гиря, армреслінг, підтягування на турніку, перетягування канату і дартс.
Очільник Коломийської громади Богдан Станіславський постійно підтримує ці змагання.
Ми дякуємо Богу, що можемо прославляти свою українську армію. Адже більше 100 років теж наші предки воювали за українську державу. На жаль, тоді зазнали поразки і не було можливості навіть вшановувати тих героїв. Дякуємо, але кожен робить свою справу. Я дякую вам, дякую родинам загиблих, які завжди є доброю підтримкою. Ми маємо з ними добрий діалог. Велика подяка вам ще раз тим, що ви є в строю.
До турніру долучилося і Всеукраїнське фізкультурно-спортивне товариство «Колос». Голова обласної організації Михайло Вінтоняк вважає, що зараз спортивне оздоровлення є як ніколи важливим.
Головне завдання ми зараз ставимо, щоб ми, маючи навчально-спортивні бази Проводили оздоровлення. Отакий, це не чисто спортивний захід, він є і оздоровчий, але він дуже-дуже важливий, і це ми всі розуміємо, для нас всіх. Тому сьогоднішні змагання однозначно вони є для вас особливі, тому що ви в такий складний час маєте можливість позмагатися на спортивних майданчиках.
Серед учасників спартакіади і команда оздоровчого центру «Тепло крилатої душі».
Це є, знаєте, завжди про силу духу, про, знаєте, незважаючи на ті тілесні пошкодження, які є, ми всі дійдемо до кінця і всі приймемо участь у всіх видах змагань. І у нас є команда з нашого оздоровчого центру, в якій задіяні також ветерани з громади Ценяви. Також є ветерани, які проходили лікування, реабілітацію як у госпіталі і одночасно у нас.
За підсумками змагань місця розподілилися наступним чином. Перемогу вдруге здобула команда «Авіатор», на другому місці – рятувальники. Замкнули трійку призерів – поліцейські. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому ми завершуємо наш інформаційний огляд подій Прикарпаття. Етер на РАІ триває і за мить на вас чекають події зі світу.